Отримала запитання від вас, чи може таке бути, що на першій сесії контакт між клієнтом та психотерапевтом не встановлений? Таке може бути. Тут все залежить, до якого ступеня цей контакт не встановлений. Тому що на початках ми працюємо на встановлення контакту. І якщо, наприклад, я бачу, що в мене щось іде не так з цим клієнтом, то я буду, по-перше, запитувати багато зворотнього зв'язку, я буду питати у клієнта в кінці сесії, це я завжди роблю, як вам було зі мною провести цю годину, чи все вам зрозуміло, яке ваше враження, скажіть, будь ласка, як ви почуваєтеся в нашому з вами контакті, чи було щось таке, де я вас упустила, де я не зрозуміла, де я не почула вас, чи було мене забагато або замало. Тобто я завжди на початках, по-перше, даю знати, що контакт між мною та клієнтом – це щось таке, що ми можемо обговорювати. Це не має бути такою табу темою, і це найгірший варіант, коли клієнт чомусь зникає, і ми навіть не знаємо чому. Тому я дуже раджу на перших сесіях багато уваги приділяти контакту, запитувати, обговорювати це питання, дозволяти клієнту повпливати на нас, для того, щоб ми розуміли, як людина сприймає нас. До прикладу, в мене були випадки, коли людина каже, що мені не подобається, що ви щось собі пишете. Я пишу небагато, але на перших сесіях, тому що дуже багато нової інформації, щоб не перепитувати. І для людини це може бути, мене не слухають, ви відволікаєтесь на те, що ви пишете. Для іншої людини я чула, що для мене здається дивним, що ви не робите ніяких нотатків, тому що я не знаю, наскільки ви тут професійна людина, якщо ви просто мене слухаєте. Розумієте? Тобто це все індивідуально. Але що найважливіше, це щоб ми могли привчати клієнтів говорити з нами про контакт. Тоді у цей варіант, коли контакт не зміг трапитися, його не сталося, він буде мінімальним. Тому що ми запитуємо і ми враховуємо всю цю інформацію або пояснюємо, чому я пишу, чому я не пишу, чи мені потрібно писати більше, чи мені потрібно писати менше. Ось так можу відповісти.